Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поговорити про таку постать, як Фріда Кало. Є такий фільм 2002 року «Фріда», який заснований на її автобіографії. Чому Фріда Кало настільки цікава постать? Тому що в психоаналітичних колах її досвід життя і її картини демонструють, як травма і взагалі травматичні події впливають на життя людини. Її картини, вони неймовірні, вони відображають кожен етап її травматичного досвіду. І саме цей фільм про Фріду Кало розповідає її автобіографію. І мені було дуже цікаво думати про неї, так, наскільки ця жінка сильна, наскільки ця жінка проходила цей досвід, наскільки її життя було і травматичним, але і при цьому вона намагалася ним якось насолоджуватися. Тобто вона була і достатньо сильною, щоб витримати ці якісь травматичні свої переживання і періоди, але з іншої сторони вона зберігла і силу, і жагу до того життя. І мене це дуже здивувало, тому що з одної сторони, коли людина має якийсь травматичний досвід, хочеться опустити руки і далі нічого не робити. А Фріда Кало була дуже сильною жінкою, яка проходила це. І це гарний фільм, який може показати, що навіть будь-яка травматична ситуація і взагалі травматичний досвід життя, його можна проживати також. Так, він не буде щасливим, він не буде прям супер-пупер якимось яскравим, класним, легким, але сама суть того, що можна проживати певне глибоке життя, це дуже цікава тема. До того ж, тут будуть спойлери, звичайно, тому краще спочатку подивитися, а потім зайти в це відео. Цікаво те, чому Фріда Кало для себе обрала художника, який зраджував, вона про це знала. Яка суть, з чого все почалося? Все почалося з того, що Фріда потрапила в автокатастрофу, і ця автокатастрофа повністю понівечила її хребет. І таким чином вона не могла рухатись, вона могла не ходити. Батьки знаходили гроші для того, щоб вона могла ходити і вона могла якось реалізовуватись. І коли вона сиділа на ліжку, то вони помітили, що вона любить якби малювати, і вона малює все більше і більше. І вони їй зробили такі умови, щоб вона могла малювати надалі, щоб вона не скучала. Тобто, так чи інакше, вона все одно вийшла, почала ходити, вийшла на свій рівень життя, скажімо так. Також мені було цікаво в цій історії, чому Фріда, вона обрала для себе майбутнього чоловіка, художника, який зраджував, але вона в нього так закохалася, і чомусь для неї це була дуже цікава історія. Чому я задаюсь цим питанням? Тому що, з одної сторони, у Фріди були прекрасні стосунки зі своїм батьком, зі своєю мамою. Тобто, в принципі, ці стосунки, вони повинні були би вплинути на те, що Фріда би обирала для себе якихось більш свідомих людей і більш цікавих людей. Так само і її сестра, вона обрала для себе чоловіка, який її бив і який з нею погано також спілкувався. І це цікава історія, тому що, ну, батьки наче виховували дуже гарно, дуже добре. Я не досліджувала цю тему настільки глибоко для того, щоб розуміти, чи це дійсно так і було, але з фільму було зрозуміло, що батьки достатньо етичні, да, до своїх дітей, вони їх дуже люблять і вони все віддають їм, іначе є певний емоційний зв'язок. Але все ж таки, я думаю, що вона обрала для себе майбутнього чоловіка не дуже такого гарного, скажімо так, на мою думку, тому що, ну, це ненормально, коли людина зраджує, вона не може бути в довірі, вона не може бути з одною жінкою. Тобто, на мою думку, це та історія, яку я б не хотіла мати в своєму житті. Я думаю, що це сталося через те, що вона все ж таки мала цю травму, і її покинув її перший хлопець, з яким у неї зароджувалися стосунки, якого вона дуже кохала. І це була така певна історія її життя. Вона хотіла далі рости, вчитися і жити з цим хлопцем. Але він її покинув, бо переїхав навчатися в іншу країну. І покинув саме тоді, коли вона тільки одужувала після цієї травми. Думаю, що вона обрала для себе майбутнього чоловіка, який їй зраджує, через те, що, в принципі, вона не відчувала своєї якоїсь самоцінності. Тобто вона відчувала, що вона є якоюсь недо, що вона є травмованою, що в ній є якісь певні такі мінуси, так? І вона, можливо, усвідомлено, можливо, не усвідомлено, але проживала цей досвід. І тому вона обрала для себе, скажімо так, не ідеального чоловіка. Але з іншої сторони, я думаю, що, можливо, вони зійшлися на тій базі, що він був художником, і вона хотіла стати тою художницею. Тобто у них сталася така довіра, такий меч через те, що у них були певні погляди на життя. До того ж, у цього чоловіка достатньо було також і гарних рис, тому що він, може, і зраджував, але він дійсно кохав Фріду, він казав, що вона дуже класна художниця, що вона талановитіша за нього. От. І тому, можливо, такий союз також складався. Фріда Кало кожен свій травматичний досвід вона зображує на картинах. І ці картини, вони є дуже цінними в психоаналітичних колах, тому що вони показують те, що відбувається всередині людини, як травма може виглядати. Тобто вона мала таке бачення своїх травм, вона могла їх так асоціювати, вона могла їх перенести на полотно дуже-дуже-дуже цікавим символічним способом. І цим вона є такою видатною, такою цікавою. Тобто, з одної сторони, ця жінка так багато проходила і не хотілося б, щоб вона проходила стільки травматичного досвіду. Але з іншої сторони, саме цей травматичний досвід допоміг їй виразити свій внутрішній світ і стати такою талановитою. Тобто її травматичні події, вони повпливали на те, що вона малювала настільки дотичні до тих травм картини. Кожен свій період свого життя вона якраз таки переносила на свою картину, там, де вона проживала якісь дуже важкі моменти. І, наприклад, це один із моментів картина, коли Вона втратила дитину, тому що вона не могла її виносити, бо вона мала цю травму хребта, і вона дуже багато про це переживала, для неї це був дуже важкий період. Вона це зробила такою картиною, наприклад, да, яку ви зараз бачите. Також, коли вона проходила там будь-які етапи свого життя, наприклад, там те ж саме розлучення, вона також малювала певні ці картини. Тобто кожен свій життєвий досвід, окрім того, що вона малювала свій досвід травматичний, взагалі того, що вона переживає. З іншої сторони, є ще дуже цікавим, що в фільмі нам показали, як вона бачить це. Тобто її картинки – це певний погляд її настільки внутрішнього світу. Нам показують в те, що вона спочатку це бачить, так наче візуалізує, це приходить їй в голову, тобто вона символічно бачить цю ситуацію, вона символічно її розглядає. І таким чином вона потім те, що вона побачила, те, як вона побачила, те, як вона це проживала, вона переносила на полотно. І це дуже-дуже цікава постать насправді. Цікаво, як вона могла бачити саме таким способом цей світ. Також мені, напевно, найбільше подобається в цій жінці те, що вона, не дивлячись на так багато травматичних періодів свого життя, вона змогла йти далі. Вона ніколи не здавалася, їй було дуже важко, їй було нестерпно боляче, особливо коли вже останні роки вона жила, і тому що її тривожив цей її самий хребет, і ця травма давала про себе знати. І вона всю цю біль вона переносила на це полотно. До того ж цікаво, що Фріда Кало чомусь не дуже любила свої картини, і вона не вірила в те, що вона дійсно дуже талановита художниця. Хоча про це говорили інші, і говорив її чоловік-художник, який також був дуже популярним. І думаю, що це також пов'язано з тим, що от вона не вірила, скажімо так, в свої сили, бо вона, можливо, несвідомо сприймала себе нікчемною через свою травму і що вона не така крута. Та? Ну, така травма, вона може залишатися, вона може впливати навіть неусвідомлено. І в кінці, коли вже нарешті її картини були показані не тільки в Парижі, а вже в Мексиці, в її рідній країні, вона дуже хотіла цієї виставки, і у неї якраз був бронхіт, а лікар їй заборонив виходити, бо це могло повпливати на її стан, тому що міг він загостритись через те, що вона буде вставати з ліжка. На що Фріда Кало дуже розізлилася, але вона все одно заставила своїх помічників, щоб вони відвезли її на ліжку прямо до цієї виставки, бо вона її дуже хотіла побачити. Для неї це була дуже важлива подія. І це також показник тої сили духу, яку проявила Фріда, наскільки вона була впевнена, да, наскільки вона хотіла цього, наскільки вона, пробиваючись крізь темряву, крізь травми, вона досягла своєї ось цієї якоїсь мети. Вона побачила, що її досвід, її травматичність, він зачаровує інших, вона є талановитою. Вона в кінці свого життя, майже наприкінці свого життя, вона побачила, що її роботи є важливими. Те, що її принесли на ліжку, мені сподобалося в цій історії те, наскільки вона шуткувала, наскільки вона була впевненою, так, і не боялася якогось свого такого стану, що от вона лежить. Я думаю, що ця історія не тільки про те, що вона проживала травматичний досвід, так, і вона така травмована людина, і вона от там якась така важка, її важкий досвід. Але її картини – це в тому числі проживання її травм. Тобто це певна ретравматизація, яка відбувалася, але так само і проживання цього. Тобто, як в психотерапії і як часто буває, що да, використовують певні символи, люди проживають це певними символами, свої травми, свої відчуття. І от її досвід – це якраз про проживання певних травм, це не просто про те, що вона є якоюсь там травмованою людиною, а це про те, що вона проживала свої травми. І десь в кінці ось це показник того, що вона повірила в себе як в художницю, що вона прийшла на цю виставку на цьому ліжку, вона показала таким чином свою лінію, що вона була невпевненою, вона десь відчувала себе нікчемною, але вона прийшла в ту точку, коли вона це, скажімо так, пропрацювала через свої картини і дійшла до того, яка вона крута і що її травми насправді десь опрацювались. Тобто в кінці можна сказати, що вона була достатньо щасливою в тому стані, в якому вона могла знаходитись. Без ноги, тому що у неї гангрена була, її відрізали, з дуже великими болючими болями в спині через її травму, і також через сам весь досвід того життя, який вона проживала. Той досвід, коли людині дійсно боляче, коли вона проживала все, але потім в результаті вона наче як розквітла. Вона досягла цього свого розквіту, і вона була дуже в цьому сильною і показала, що можна проживати ці певні травми і доходити до якогось результату. Також завжди задумуюсь про те, чи можливо стати якоюсь достатньо глибокою людиною без страждань. На мою думку, це є такий певний етап людства, що без страждань, без якихось травматизацій насправді ми не маємо можливості бути більш глибокими. І тому наразі я думаю, що поки що існує така ймовірність, що для того, щоб стати глибокими людьми, нам потрібні якісь певні травматичні події, їх треба проживати, з ними треба стикатися для того, щоб стати достатньо глибокими. Тому що якщо все добре, то ми не розвиваємось, нам нічого не потрібно. Тобто навіть якщо еволюційно подивитися, якщо є їжа, якщо є все, то нам нічого не потрібно. Коли нам щось не так, ми страждаємо, нам щось не подобається, то тоді це вже якраз таки мова про те, що ми будемо рухатись, ми будемо розвиватися і ми будемо опрацьовувати певний цей свій досвід. Така історія про Фріду Кало. Я її дуже люблю, дуже обожнюю.
І її картини — це неймовірне надбання для того, щоб зрозуміти, що відчуває людина з якимись травмами. Її картини — це те, що дає цікавинку, те, на чому можна також перепрожити якісь свої травми, відчути цю близькість з тим, що вона відчувала. Тобто в цих картинах можна побачити себе. І це є неймовірним талантом Фріди Кало. Тому я її обожнюю і вам рекомендую подивитися цей фільм, бо це неймовірна історія, неймовірна жінка, неймовірно сильної духом жінку і неймовірної взагалі мексиканки, та, яка просто хотіла і зробила те, що вона зробила. Якщо вам це відео було цікавим, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо.